Діви, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І зараз для вас ми витягнемо раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять карт, які будуть для вас лакмусом подій у серпні. Останній місяць літа, я сподіваюся, ви насолодилися цим чудовим літом в Німеччині, як то кажуть, тим одним днем, або де ви мене знаходитесь, де ви мене дивитесь. Як завжди, мої таро-розклади складаються з психологічної підтримки, з поясненням механізмів, які будуть для вас на користь, які допоможуть вам ем, змінюватися і йти в позитив. Перша колода, яка підказку нам дасть на питання, які будуть загальні енергії цього місяця, загальні енергії вашого серпня. І що нам кажуть карти? Паж Пентаклі. Паж Пентаклі – це може бути ваше дитинча, ваша дитина, яка буде вас турбувати. Ем, в деяких землях в Німеччині починається навчання. Хтось, можливо, піде в перший клас, хтось, можливо, з ваших дітей піде з четвертого в п'ятий, це також перехід. Ем, хтось буде закінчувати школу. Або це певне навчання для вас. Ви будете шукати шлях. Це може бути студент у вас вдома. Ем, можливо, додатковий заробіток, якась така можливість, оскільки ви, наприклад, працюєте, працюєте, та? Ви працюєте на своїй основній посаді, і додатково хтось каже, хочете піти ще на базіс, ще якось заробляти гроші. Тому шукайте маленькі можливості заробляти гроші. Можна так це сказати, цю карту показати. От ви бачите, у вас йде дорога, ви йдете в таку нову можливість. Наступна колода – це оракульна колода Манари, жіноча енергетика. Ми розглянемо зараз з вами, яка енергетика буде вам близька і що з нею робити. <laughs> Третій раз з шести розкладів випадає ця карта. Походу, в нас в дівчат в усіх знаків питання чіткість цілі. Лара Крофт, десь вона вже воювала, поранена, але цілиться. Вам зараз потрібно чітко сформулювати свою ціль. Є багато методичок, як це робити, є багато тренінгів. Мені, наприклад, допомогла така методика. Ем, покроково, і кожна, кожен крок його треба перевірити. Наприклад, ви хотіли б вивчити німецьку. Да? Така стандартна в нас мрія. Я вивчу німецьку. Це ні про що. Ну, як ви її вивчите? сто слів, тисячу слів, на один, на бе два. Чітка ціль – це я закінчу курси бе два.
Вам це для чого? Оскільки ви хочете робити Ausbildung з наступного року. Тобто я закінчу в цьому році курс Б два. Для цього я, що ви зробите? Буду шукати, де взагалі ці курси проводяться, чи я буду гроші купити, я буду кожен місяць відкладати двісті євро, оскільки я знаю, що сам курс коштує шістсот. Тобто це чіткі, конкретні цілі, і ви можете кожен крок перевіряти. Наприклад, є в мене двісті євро сьогодні, чи є в мене двісті євро в серпні. Е, я буду посилати заяву на курси. Кожен день дві заяви, наприклад, в Volkshochschule чи в якусь іншу мовну школу, чи якусь академію. Це чіткі цілі. Хочу знайти чоловіка своєї мрії. Ну, то шукайте до кінця свого життя. Я хочу до кінця року познайомитися з чоловіком. Добре, для цього я зареєструюся на чотирьох сайтах знайомств. Для цього я, наприклад, піду до Лени на консультацію, яка мені допоможе розібратися взагалі, який чоловік мені потрібен. Саме перше, я зрозумію, чи я себе люблю. Ви хочете, щоб хтось робив вас щасливим, що апріорі неможливо. Якщо ви сама з собою нещасливі, не можете піти на прогулянку ем, і насолодитися книжкою або бокалом, келихом вина, то вам апріорі не треба ніякого чоловіка, тільки будете сваритися, чому він вам не привіз якогось, ем, не знаю, якісь там квітів чи ще щось. Тому це моменти, які потрібно перевіряти, формулювати. От ваша мета, жіноча енергія, каже, чіткість цілей. Наступна колода підкаже нам, які відбуваються внутрішні процеси у вас, від чого, можливо, треба звільнитися, можливо, на що треба акцентувати увагу. І це в нас була також ця карта, це новий початок. До речі, ця дівчинка чи мальчик виглядає трошки як шут. Ви відкриваєте отой ящик Пандори, звідти вилазять не хвороби, а голуби. Це символ ем, Бога. Взагалі в символіки Таро це в нас благая вість, якась звістка. Ви бачите, в цій колоді, о, до речі, ось одно колоди знов-таки виглядає, ще одна карта. У вас має бути довіра в ем, Всесвіт. Бачите, як вона класно обіймається, ця дівчинка. Я довіряю Всесвіту. Хто там, Меркурій в нас був посланець богов греческих, а тут голуб є саме те, голубка, яка розкаже, що я довіряю, відправте свої мрії, відкрийте. Коли ви сформулюєте оту свою мету, що вам треба, стріляє, знов-таки відправляє мрію. Що вона робить, також відпускає. Подумайте, що вам треба, бо поки ви не будете знати, що вам треба, вам там зверху ніхто на це замовлення не дасть відповідь людину. Лекція вашої душі, яку ви проходите. Ми на цьому континенті, на цій планеті для того, щоб відпрацювати, напрацювати певну енергетику, яку, так, аж впала колода, ми з вами використовували в минулому житті. І от саме зараз треба подивитися, яку ж лекцію проходить ваша душа.
Einsamkeit. Ich weiß, dass ich nie alleine bin. Мандала так виглядає. Einsam означає бути самотнім, самотність. Я розумію, що я не сам. Якщо вам здається, що весь світ проти вас, що ви комусь там не подобається, не подобаєтесь, вибачте, що е, це ви, ви самі і всі хочуть вам щось таке погане зробити, це не так. Ви ніколи не будете самим. На цій планеті ще багато інших форм життя. Тому, можливо, ви хотіли б записатися на якусь, якийсь клуб, з кимось зустрітися. Тобто ви не самі. Подивіться навколо. Навіть якщо ви зараз бачите моє відео, це означає, що через мене йде інформація для вас, є ті, хто вас любить. До речі, вони в колі стоять, можете собі малювання, от мандали, медитації, рух, хто там, мотоциклісти, автівки. Є багато варіантів. Тепер для вас ми зараз подивимося, дівчата, пані, пані, панята, просто порада від класичної колоди Таро. Порада для вас на серпень місяць. Паж кубків, ще маленький паж, да? Тут у вас паж пентаклей, тут паж кубків. Шукайте маленьку радість. До речі, хто хоче вагітніти, це для вас якраз момент, там рибка. Шукайте маленькі радощі життя, імпульси. Навіть якщо ви йдете, квітку побачили, понюхали ту квітку, десь метелик летить, пішли гуляти, побачили кафе, там роблять саму смачну чай-лате. Чи, можливо, ви придбали для себе, я не знаю, якийсь браслет. Тобто маленькі радощі життя, які будуть мати великий вплив на ваш загальний стан. От такі поради для вас, діви. До речі, напишіть, будь ласка, під відео, які такі дрібнички впливають на вас, і ви такі прям вау, оце моє. Я бажаю вам гарного серпня і побачимося, як завжди. До речі, не забудьте поставити вподобайку, це обмін енергією разом зі мною. На все вам добре!